Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог вірний, і те, що Він задумав, Він хоче, щоб воно відбулося, проявилося і реалізувалося в твоєму житті. Амінь. У Бога є Божий задум на твоє життя. Ми можемо його нехтувати, ми можемо жити тим, що наші бажання плотські, вони беруть гору, або вони беруть верх, або вони, наші плотські бажання, перемагають волю Божу, Божий задум, Боже бажання в нашому житті. Наші людські бажання перемагають Божі бажання, або волю Божу перемагає наша воля людська, наші забаганки, наші побажання. І дуже важливо нам розуміти, що нам треба пильнувати за тим, щоб не нехтувати волею Божою, щоб не нехтувати Христом, не нехтувати Божим задумом, щоб не нехтувати Божим шляхом, тому що сьогодні ми можемо і далі догоджати своїм пристрастям, і через це ми не попадемо в Божу волю, ми не зможемо війти в Божий задум. Сьогодні є плотські шляхи, є плотські побажання, а є духовні Божі побажання і шляхи. Ми бачимо, що Ісус Христос, Він показує нам, наскільки важливим є виконання волі Божої. Йому важко, йому складно. Він говорить про це, що мені складно, це виклики, це навантаження, це тіснота, це напруження. Але він говорить, що я не хочу противитись тобі, Бог, Батько, я не хочу нехтувати тією волею Бога Батька на моє життя, на моє покликання. Я не хочу нехтувати. Він говорить, да, мені складно, да, моя душа сумує, мені важко смертельно, я проходжу певні виклики, проте не як я хочу, а як ти. Він говорить про те, що воля Божа повинна перемагати в наших іспитах, в нашому житті, в тому, що ми сьогодні проходимо. Тричі сатана його спокушає, тричі плоть підіймає хвилі проти Господа Ісуса Христа. І тричі Він говорить про те, що я не хотів би. Да, це складно, це важко, це дискомфорт, це смертельне навантаження, це смерть для мене. Я не хотів би пити цю ж чашу, але нехай воля не моя буде, Батько, а твоя. Це для нас сьогодні виклик, це для нас урок, щоб ми молилися, і він молиться третє, щоб ми так сповідували, щоб ми так вірили, щоб ми так бачили. Він помолився втретє і промовляє те ж саме, що він промовляє: нехай буде воля твоя, нехай буде воля твоя. Сьогодні стільки спокус. Церква стає плотською, мирською, церква стає теплою. І Господь говорить дуже просто, що ви втратили перше кохання. Він говорить про те, що якщо б ви були холодні або гарячі, але ви теплі, я буду вивергати вас з уст моїх, я виблюю вас. Сьогодні багато людей, вони стають плотськими, вони кидають свій хрест, вони не беруть свій хрест, вони йдуть без хреста. І ми бачимо про те, що Господь в молитві «Отче наш», Він теж говорить, що моліться, моліться про те, щоби воля Божа, воля Божа, нехай воля Твоя, як на небі, буде і на землі, буде і в моєму житті. Давайте молитися про це, давайте шукати цього, давайте стояти в цьому. Згадую Ієремію, про якого я недавно проповідував, на нього була теж воля Божа. Був Божий задум, щоб він народився, і він був відділений для Бога від гріха на пророче служіння. І він міг не попасти в волю Божу. Він міг вилетіти з волі Божої. Починаються спокуси, плоть підіймає свій голос, сатана, біси, люди, все проти тебе. Він говорить: я боюсь, я молодий, я не вмію, я не хочу, я погано розмовляю, все проти мене. Але Господь говорить: не нехтуй своїм даром, не нехтуй тим, що ти маєш. Хай тобою ніхто не нехтує. І він упокорюється, Бог на нього впливає, він упокорюється, Господь працює з його серцем. І Ієремія міг не війти в Божий задум, міг не війти в Божу волю, але він входить. Тому я сьогодні тобі, собі бажаю того, щоб ми були як Ієремія, щоб ми входили в волю Божу, незважаючи на перепони, незважаючи на те, що супротивників багато, що є противні ці вітри проти нас. Просто ставай на коліна і говори, як Господь. Не як я хочу, а як ти, Господи. Не моя воля, не мої плотські, гріховні побажання, а Твоя воля, блага, угодна, лагідна, досконала, вона хай проявляється в моєму житті. Я благословляю вас. Упокорюємось разом і шукаємо Бога разом. Амінь.